Починаючи з сьогоднішнього уроку, ми продовжуємо працювати з Tinkercad, але тепер вже наш напрямок діяльності буде пов'язаний <clears throat> із робототехнікою. У нас є такий план, щоб ми з вами трошки помоделювали деякі схеми, а в травні подивимося, може там один чи два дні виберемо такі, щоб ми запросили вас до школи, щоб ми спробували зібрати ті схеми, які ми будемо з вами розбирати, які будемо будувати вже безпосередньо на практиці. Тобто ці набори ардуїнки в нас є, щоб ми з вами спробували і подивилися дійсно не просто з точки зору моделювання, як виглядають інформаційні технології, а й з точки зору практики. Що ми робимо? Ми заходимо в наш Tinkercad, створюємо е, створити, і тільки обираємо тепер вже не три де проєкт, а вибираємо цепі. Відповідно, тут у нас є опціонал по побудові відповідно цих цепей. Для себе можна правою кнопочкою миші перевести на українську мову, щоб було зручніше користуватися. Дивимося, що окрім того, що зараз ми будемо безпосередньо моделювати, в нас ще є код. В цьому ланцюзі поки нема, але ми подивимося, там код Scratch подібний. Тобто він схожий на мову програмування Scratch, яку ми з вами вивчали в п'ятих, шостих, ну і в четвертих, і в третіх класах також. Що ми з вами сьогодні зробимо? Ми сьогодні з вами, точніше, ні, не так. Що сьогодні ви зробите? Ви сьогодні зробите невеличкий проект зі світлофором, в якого будуть три діодики, які будуть поступово між собою змінювати свої, відповідно, засвітитися або навпаки затухнути. Відповідно, також я вам покажу, тільки єдине зробимо так, що я вам покажу на прикладі двох, на прикладі двохколірного світлофору, тобто пішохідного, а ви вже зробите відповідно для автомобільного світлофора, тому що автомобільний світлофор має три кольори – зелений, жовтий і червоний. І запрограмуємо, подивимося. Я покажу приклад на двокольорному світлофорі, ви зробите домашнім завданням трикольорний світлофор. Не переймаємося, завдання тут не важке. Наше головне, головне, що нам потрібно навчитися, це збирати правильну схему, ну і відповідно її запускати. Бачимо, що по компонентам у нас є стартові набори, є компоненти, є основні компоненти. Бачимо, що тут у нас різні світодіоди, перемикачі, акумулятори, макетні плати і так далі. Тобто це основа для нашої збірки. І можна обрати всі. І тут бачимо, що в нас є загальні, на логін, ну, тобто по окремому напрямку, на виходи і так далі. Тобто тут різні є елементи, з якими можна попрацювати. Екранчики бачимо, що можна підключати. І що найкрутіше, що в нас, окрім того, що це ми можемо змоделювати в Tinkercad, ми в робототехніці це можемо і зробити, ну, дійсно своїми руками, вже коли в нас буде практика, коли ми з вами зустрінемося в школі. Також бачимо, що в нас є стартові набори теж основні, ну і тут деякі елементи, і окремо по напрямкам. Ми будемо працювати з Arduino, з Arduino напрямком. Ну, що ж ми зробимо? Давайте розпочнемо створення нашого двоколірного світлофора. Додаємо макетну плату.
Можна її трошки зменшити за розміром. Arduino Uno три, Uno R три. Бачимо, що вона одразу об'єднана, і тут вже в нас присутні деякі дроти з'єднання. Їх можна прибрати. Клацаємо по дроту, натискаємо на клавіатурі Delete. Або можна класнути по дроту, і в нас є смітничок, теж можна видалити. Тобто ми прибираємо зайве, тому що ми будемо працювати безпосередньо з самою платою. Це в нас плата Arduino. Бачимо, що тут у нас доступні піни, це в нас входи, з якими ми можемо працювати. Є в нас окремо заземлення, тобто ми G N D – це ground, земля, можемо заземлити, причому є одне тут, можна використовувати два таких, тут є живлення п'ять вольт, три і три вольти. Ну і подивимося, трошки вас зараз навантажувати не хочеться, подивимося вже з точки зору практики, і там будемо дивитися більш складні і складні схеми. Отже, це наша е, безпосередня плата Arduino. Це в нас макетна плата. На ній ми будемо збирати якраз оці наші діодики, спротиви, і будемо їх об'єднувати. Додаємо, вибираємо набори, компоненти основні. У нас є світлодіод. Світлодіод, я думаю, що з фізики ви вже це вивчали, складається з катоду і аноду. Катод – це в нас плюс, анод – це в нас мінус. Відповідно, тут ми можемо подивитися, тут у нас е, анод – це м, такий коротенький прямий дротик, а катод – це, відповідно, загнутий. Тобто, те, що, орієнтуйтеся для себе так, плюс-мінус, да? Орієнтуємося так, той, який прямий – це мінус, той, який загнутий – це плюс. Розташовуємо його на платі. Зверніть увагу, зверніть увагу, що в нас є е, панельки плюсик, мінусик, двадцять, ага, тридцять навіть у нас є е, крапочок, і з іншої сторони точно так же. Ми можемо розташувати, дивіться, я буду працювати з нижньою частинкою, нам знадобиться мінус, це в нас піде на землю. І тут я можу працювати з будь-якою, з будь-яким із набірів оцих наших, відповідно, е, назвемо так, отворів. Я розташовую свій перший пін. Ну, хай буде, наприклад, ось сюди, щоб нам зручніше було моделювати, розташовую ось так. Далі вибираю другий світлодіодик, розташовую його поруч. Ми можемо прямо безпосередньо один біля одного, можемо на деякій відстані. Для нас це значення немає. Бачимо, що також, якщо навестися, нас показує анод, катод. І ще раз, катод – це мінус, анод – це плюсик. Далі, нам потрібен опір. Тобто ми маємо використовувати резистор, щоб у нас, умовно, наша плата не згоріла. Тому ми для цього використовуємо резистор. Розтягуємо його, і наше завдання його з'єднати з мінусом нашого світлодіода з катодом і з мінусом на оцією лінією отворів на макетній платі. Розташовую резистор.
Зверніть увагу, ось таке, наприклад, розташування буде неправильно, тому що він тут входить в плюс. Нам потрібно, щоб він входив якраз в мінус. Розташовуємо один, розташовуємо другий. Тут є така теж особливість, дивіться, він буде працювати, навіть якщо ми ближче поставимо далі, він працює на оцій лінії. Але якщо ми наш світлодіод перемістимо далі, то тут він вже не буде працювати. Тобто він працює на відстані якраз оцих наших п'яти отворів. Так, є, об'єднали, розташували. Можемо вибрати колір. Один у нас залишається червоним, інший залишиться у нас зеленим. В свою чергу, коли ви будете виконувати практичну частину свою, то у вас ще посерединці буде жовтенький. Далі ми тепер маємо з нашою платою з'єднати всі наші елементи. Що ми для цього робимо? Дивіться. Перше, давайте з'єднаємо наші резистори. Резистори – це в нас панель, оця мінус, отвори мінуса. Тут ми не орієнтуємося на п'ять найближчих. Ми можемо і звідси взяти, тобто спочатку, чи з кінця, чи біля них. Це не принциповий, не принциповий момент. Ну, я десь посерединці візьму. Лівою кнопочкою миші затискаємо і розтягуємо, щоб він об'єднався із заземленням. Клацаємо. Тобто у нас вже є перше об'єднання, бачите? Ось воно. Перше з'єднання – це в нас ми з'єднали наш резистор, наш мінус із землею. Далі у нас залишається тепер наш плюс. Наші аноди ми з'єднуємо тепер в піни. Ну, давайте я звідси прям і потягну. Це, наприклад, буде третій в мене пін, а це, наприклад, в мене буде другий пін. Зафіксував. Тобто ось наша схемка для світлофорчика. Ну, можна її трошки розташувати, щоб вам було зручніше орієнтуватися. Є, схема зібрана. Тепер наше завдання заставити наш світлофор мерехтіти. Для цього ми вже обираємо код і будемо тут вже в нас програмувати. Для себе можна трошки блоки розширити. Бачимо, що він абсолютно Scratch подібен, тільки в нього набір із більш фіксованих значень в плані макетування. Тобто там, якщо ми беремо Scratch, там вісім стандартних, якщо я не помиляюсь, направлень кнопок. Тут наших блоків, бачите, лише шість. Тут ми можемо блоки із текстом окремо вибрати, окремо вибрати просто текст, ну і так далі. Тобто нам знадобляться просто блоки. Що ми з ними робимо? Одразу тут у вас вже щось є, ми це прибираємо. Бачите, тут вбудований світлодіод, нам він не знадобиться, тому що вбудований світлодіод, ось він. Нам знадобиться саме світлодіод, з яким ми працюємо, тобто який буде подаватися на вихід. Що ми робимо? Натискаємо управління. В самому початку ми робимо так, щоб наш назначити вивід, тобто назначити вихід нашого світлодіода і обираємо, який в нас є, другий і третій. Другий. Ну і тут можу одразу скопіювати третій. Що для програмки це означає? Коли ми запускаємо, це для неї означає підключення, що це засвітити діодики. Далі дивимося.
Ну, тобто вони світяться, далі нічого не відбувається. Але наше завдання не просто, щоб вони світилися, щоб в нас було мерехтіння. Тому ми з вами модернізовуємо код. Давайте, наприклад, просто розберемо, щоб вони світилися, потім тухли, світилися, тухли. Можемо доставити тут у нас паузу, наприклад, одну секунду, і скопіювати, щоб в нас подача високий, низький в даному контексті low-high. Це означає, що в нас є сигнал, нема сигналу. Тобто нулик та одиничка, як у нас стандартне кодування на комп'ютері. Одиничка – це сигнал є, у нас це аналог високого сигналу. Нулик – це сигналу нема, тобто діодик буде виключений. Тому поставимо низький, низький, тобто що відбувається тут? І можемо зациклити, щоб ми хоч подивилися декілька, декілька разів, що було виконання нашого проєкту. Там, хай буде п'ятдесят разів. При запуску у нас відбувається одна секунда, вони світяться, гаснуть, світяться, гаснуть. Бачите, тут є особливість така, що в нас є розгалудження, але в нас нема самого циклу, тобто, який буде виконуватися нескінченно. Тобто в нас цикл можна лише на фіксовану кількість разів. Ну добре, вони світяться чудово, подивилися, як це працює. Але ж тепер наше завдання попрацювати безпосередньо з кодом і створити вже наші діодики так, щоб воно дійсно хоч трошки було схоже на світлофорі. Але в світлофорі ми розуміємо, що певний час він світиться, потім він, світлофор маю на увазі, починає блимати, потім переключається на наступне світло. Наступне світло те ж саме. Спочатку світиться, потім блимає, потім переключається. Тому, що ми робимо для, для нашого світлофорчику? І так, ми назначаємо, наприклад, спочатку в нас буде світитися червоне світло, тобто ми його фіксуємо на активувати. Хай, ну давайте пропишемо, щоб у нас рівненько було. Давайте, наприклад, зробимо п'ять секунд на червоне світло, дві секунди на мерехтіння, три секунди на зелене світло і секунду на мерехтіння. п'ять, три, три, один. Да, п'ять, три, три, один. Хай буде так. І так, ми назнач-, назначаємо наш другий вихід, що він активований протягом п'яти секунд. Далі додаємо всередину наш невеличкий цикл, щоб він промигав. Наприклад, ну, хай він промигає, проблимає п'ять разів і зробить це швидко. Тобто наше завдання, щоб він тепер засвітився, засвітився, погас, засвітився, погас. Тому ми додаємо наші входи і назначаємо наш другий вхід засвітився, погас, але робимо паузу, щоб ми побачили це мерехтіння протягом мінімальної кількості секунд, яка в нас буде можлива.
Давайте спробуємо нуль цілих одну десяту. Подивимося, чи побачимо ми взагалі це мерехтіння. Тобто, що відбувається? Протягом п'яти секунд наш червоний світлодіод буде світитися. Далі, протягом пів секунди, ну, тобто нуль один плюс нуль один, нуль два помножити на п'ять. Протягом секунди він буде блимати п'ять разів. Ну і далі повторюється спочатку. Пробуємо. Так, рахуємо. п'ять секунд світиться. От у нас є таймер. Проблимав і знову засвітився. Чудово. Тобто наш код працює. Тільки тепер, замість того, щоб він знову продовжував світитися, ми зробимо тепер для, для нього копію і трошки просто змінимо. Тепер нас, після того, як нас світлофор засвітився, поблимав, до речі, блимання в цілому можна поставити і подовше. Не обов'язково прям нуль одну секунду, можна і нуль дві поставити. Далі, тепер працюємо з нашим зеленим світлодіодиком, з нашим зеленим ліхтариком. Ми його засвічуємо. Світлодіод номер три протягом трьох секунд. Далі, щоб він теж промигався протягом, ну теж тут залишимо мерехтіння, залишимо без змін. Тобто тепер він у нас світиться. В чому різниця? В нас різниця в цих двох скриптах лише в тому, що наше червоне світло буде протягом п'яти секунд горіти, блимати протягом двох секунд і переключається на зелене. Зелене світло горить три секунди і блимає одну секунду. Об'єднуємо. І зверніть увагу, я додав оцей цикл повторити п'ятдесят разів, це просто, щоб він нас, ну, це як аналог циклу, який не буде скінчуватися, щоб ми просто побачили, щоб він не зупинявся на одному виконанні. Тобто, по суті, вирішення нашої задачі – це ось такий код. Це я просто його продублював, щоб не дублювати його кожен раз, щоб він просто повторював увесь час циклічно. Запускаю, почати моделювання. Так, червоне світло рахуємо, бачите, є таймер протягом п'яти секунд. Блимає. Зелене протягом трьох секунд, блимає. Червоне. Знову протягом п'яти секунд блимає, переключається, перемикається. Вашим завданням, ну я думаю, що з кодом тут проблем ну, не має бути. Він не важкий, тим паче у вас буде підказка у вигляді відео, тобто може буде піддивитися. Ну, єдине, що коли будете моделювати з трьома, трьома діодиками, тобто з трьома світлофорами, то моделюємо тоді, ну теж, давайте, наприклад, щоб хай буде, наприклад, червоне світло десять секунд, <clears throat> жовте світло, наприклад, дві секунди, зелене світло три секунди. Тобто, щоб вони були, мали певне співвідношення, щоб вони не однаково мерехтіли. Тому що ми розуміємо, що світлофор в нас, основні кольори – це червоний, зелений, а жовтий – це лише переключення. Тобто нам, по суті, щоб жовтий горів, нам навіть не потрібно, щоб він горів, нам потрібно, щоб він якраз померехтів і переключився. Тобто вашим домашнім завданням буде додати жовтий світлодіод і зробити модель світлофору.
Ось таке в нас завдання. Так, зараз припиню запис.